Доброго дня, друзі! З вами Перший Сільський, слава ЗСУ, слава Україні! Продовжуємо збирати наш затискач. Значить, з чого ми починаємо? Для початку я спробую демонтувати наявний затискач зі старого гаманця і починаємо збирання нашого виробу.
Отримали такий результат. Приступаємо до збирання наступних елементів. Склеїмо і прошиємо. Перед тим, як прошити кишеньку нашого затискача, треба його проклеїти. В якості клею ми беремо клей наіріт, 16 гривень коштує. По складу він схожий на клей Момент, та й по запаху, тому будьте обережні, дотримуйтесь інструкції і техніки безпеки. Розмічаємо перед проклеюванням місця скріплення і шилом на глянцевій поверхні робимо матову поверхню для кращого щеплення матеріалу. Далі діємо за інструкцією згідно рекомендацій заводу виробника. Цю сторону ми заклеїли. Перед зшиванням зробимо одразу сторону під монетницю.
І потім будемо вже прошивати. Щодо монетниці, вона складається з двох частин: сам корпус, кишенька і боковушки. Значить, збираємо її наступним чином. Беремо боковушку, вклеюємо до кишені таким чином, прошиваємо. Потім вклеюємо її до оцієї частини. Так, не прошиваємо. І потім вже в такому вигляді зібраному приклеюємо до основного гаманця і прошиваємо все разом. І отримаємо таку кишеньку з боковушками. Ой, коротше, тут треба погайдатися, як то кажуть. Ще одна корисна порада. Самі боковушки бажано затонити або заздалегідь взяти тоншу шкіру, тому що вони мають бути еластичними, не заважати при зборці, щоб не була дуже масивна конструкція сама. Ну, є такі двоїльні механізми спеціальні, які змінюють ширину, товщину шкіри. Але у нас такої немає, звичайно. Тому будемо просто наждачками зменшувати товщину і робити більш піддатливим матеріал. Наступний етап фініш – це зшивання наших заготовок. Я тут уже попередньо зробив зворотню сторону, зробив монетницю. От такого плану вона вийшла в мене. Прошив, заполірував торці і встановив гудзики. Так, тепер покажу процес розмітки і прошивання. Що нам для цього треба? Нам треба циркуль десь в канцелярському наборі подивитися для розмітки. Для початку розмічаємо рівну лінію, по якій ми будемо пробивати. Робимо ми це таким наступним чином. Раз, раз.
І два. Є. Далі ми беремо пробойник і, крокуючи рівним кроком, робимо отвори. Пробиваємо. Бажано пробивати не на робочій поверхні, а на якоїсь більш підготовленій. В якості пробойника я використовую плоске сверло для деревини, яке я просто зрізав і болгаркою зробив та загострив 4 ножі. Значить, звичайно, круто було б мати професійні пробойники. Вартість на ринку України таких пробойників буде від 250-300 до 1000 гривень, в залежності від якості, форми зуба. Але для початку, будь ласка, беріть, проєктуйте, самі робіть і пробуйте. Спочатку треба пробувати мінімальними витратами. Або якщо ви робите, як я собі, зажим для грошей, то взагалі не варто витрачати великих коштів на оснащення. Ну що ж, пробиваємо. Окремо отаким шилом заточеним гарно ми пробиваємо додаткові отвори в радіусах. А також пробиваємо стартові отвори з торців прилягання двох заготовок. Тобто, щоб гаманець довго прослужив і тут не було відслоювання матеріалу, треба обмітати ниткою гарно оцей торець внахльост. Так, все, пробили, тепер гайда шити.
Що стосується голок, голки бажано мати спеціальні, вони, в принципі, нічим не відрізняються від звичайних, але краєчок гострий у них трошки сплющений. Це робиться для того, щоб не проштрикнути шкіру не там, де треба. Щоб вона чітко йшла по каналу, який ви зробили, попередньо пробив отвори. Але можна використовувати і звичайні. Немає нічого критичного. Щодо нитки. Нитка вощена, спеціальна, плоска, діаметр 1 мм я беру, чорна. Бачите, вона така жорстка, просякнута воском. Нащо воск? Для того, щоб коли ви затягуєте, прошиваєте свій виріб, ви затягуєте шов, і шов залишається на місці, тримає форму, не вискакує назад і дуже міцно тримає виріб. Ну і сама нитка дуже міцна, великий діаметр. Значить, починаємо шити. Відміряємо, скільки нам треба нитки по перерізу. Раз, два, три. Робимо запас на довжину однієї голки, другої голки. І ще давайте отакий запас. На всякий випадок. Це вже з власного досвіду. Бо постійно не вистачає якихось 2 міліметрів, щоб завершити шов гарно. Щодо продівання нитки в голку. Як ми це робимо? Продіваємо нитку в вушко. Як фіксуємо нитку в голці, щоб вона не вискакувала постійно при прошивці. Проділи вушко, голкою проштрикнули наскрізь один раз нитку. Отак видно. І одразу проштрикнули другий раз нитку. О! Вийшла отака штука. Потягнули вниз і отак от донизу заправили. Все. У вас нитка не буде вискакувати з вушка голки. Робимо аналогічно з іншого краю другу голку. Тобто шити ми будемо двома голками одразу. Проштрикнули раз, проштрикнули два. Затягнули, розправили вниз. Починаємо шити. Значить так.
Продіваємо в перший отвір, вирівнюємо, щоб запас нитки був однаковий, що з однієї сторони, що з другої. Є. І починаємо шов. Вставляємо одну голку в отвір, в другий отвір. Прошили. Тепер беремо другу голку з іншої сторони і вставляємо в цей же отвір, в який тільки ми прошили першу голку. Так, так. І робимо такий рух. Затягуємо. Отак. Отримали перший шов. Далі крокуємо. Пішла перша голка. В цей же отвір з іншої сторони пішла друга голка. Тут треба бути дуже обачним, щоб не пошкодити шкіру з ліцевої частини. І затягнули. О. І так, поки не прошиємо. Результат зараз побачимо. Отже, друзі, прошили. Виводимо дві голки на зворотню частину виробу. Обрізаємо під корінець. Беремо запальничку і припалюємо торчики. Все. Рівний шовчик. Після цього молотком рівняємо, проходимо по шовчику, щоб ниточка стала на свої місця. Так, тепер остаточно вже торець допрацьовуємо пилочкою. Дивимося, де нерівності, можливо, залишились, які радіусочки допрацювали.
Все. Можна залишити торці такі, з ворсою. Такі вони крафтові, гранж виходить, дикі. Але можна і заполірувати. Для цього беремо слікер, наносимо клей для шпалерів і фінально проходимо цей торець. Зараз я це зроблю. Щодо вартості нитки, значить, я брав в інтернет-супермаркеті OLX 50 метрів моток, вощена нитка, плоска 1 мм діаметр за 83 гривні. До речі, всі посилання на інтернет-магазини, де я що придбав, я залишу в описі під відео. Так що ви можете перейти за посиланням в інтернет-магазин і придбати, наприклад, отакий гаманчик собі, якщо сподобалось. Дуже недорого. Фінальний акорд — це я провтикав тут поставити гудзик, щоб сама скрепка застібалась отак. Тож будьте дуже уважні, коли зшиваєте, проводите склейку. Уважно дивіться, що треба встановити одразу, щоб не потрапити в історію. Але зараз якраз розкажу про гудзики, як їх ставити і де я їх брав. Тож, купив отакий набір, 4 типи гудзиків по кольорам, діаметр 12 мм, золотий, бронза, срібло, чорний. Значить, коштує і набір пробойників, інструментів для встановлення. Ця коробочка коштувала мені 300 гривень. Це найдорожча покупка для операції роботи зі шкірою. Тому мені треба сюди встановити тепер гудзик. Що я роблю? Беру вже встановлений. Роблю розмітку. Роблю так і притискаю. Є розмітка. Тепер робимо отвір по розмітці, але попередньо сюди вставимо картку пластикову, щоб не зробити наскрізний отвір. В комплекті є спеціальний пробойник.
Є отвір. Тепер беремо два гудзики, які нам необхідні. Це отакий подовжений і короткий. Подовжений мені треба якось ще вставити всередину. Цей отвір загнати. Тепер беремо маленький гудзик, ставимо його зверху, ставимо матрицю і іншим інструментом, пуансоном, розклепуємо. Тут важливо не перебацати, тому дуже ніжні такі гудзики. Якщо дуже сильно бахнути, то вони дуже згинаються добре. Так, вуаля, перевіряємо. Супер. Отже, шановні, кому було корисне відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть в коментарях, що ви робили своїми руками зі шкіри, можливо, якісь рекомендації мені додаткові надасте. Не забувайте донатити на ЗСУ. Слава Україні! До нових зустрічей! Я думаю, що результат нового гаманчика дуже непоганий. Старий викидаємо.